Доброго ранку. У нас дев'ята година. Я прошу вшаменувати хвилини мовчання загиблих українців. Ну, Ніколаю, спочатку погоджувальна рада. У нас кворум є. Голови фракції. Голови фракції, прошу уваги. На розгляд позачергової сесії планується винести 11 питань. Давайте коротко про них пройдемося, а потім розпочнемо сесію. Перше, це про затвердження розпорядження міського голови прийнятих у міжсесійний період. Я поясню це питання особисто. Власне кажучи, і за цього питання я запропонував зібрати позачергову сесію, тому що з розпорядженням передано нам поки що на словах передано 20 мільйонів гривень з обласного бюджету на ремонт очисних, будемо так говорити, на придбання обладнання на очисні споруди. Про які давно вже розмова йшла, ну обіцяли, ну наче крига кресла. це завдяки народному депутату Кульничу Олегу Івановичу. Але розпорядження міського голови, це воно має свою силу, але я все таки, щоб обласна влада не мала ніяких питань, то треба зібрати цю сесію і. Підтвердити, що ми не заперечуємо про за ці 20 мільйонів, щоб вони війшли в наш бюджет. Тому це основне питання, яке, власне, і за чого позачарова сесія, а інші вже нас, на, наслоїлися, як ну, що треба також розглянути. Друге, там про внесення змін до міжбюджетних транспортів розпорядження, воно стосується, по-моєму, мед... мед... передачі коштів із. Ромадану на по, по медицині там. Питання особливо, я не думаю, що повинно бути. Є запитання по цьому? Якщо немає, йдемо друге. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії. Власне кажучи, воно витікає із першого. Будь ласка, Оксана Васильівна. Це... Наше питання було розглянуто на профільній комісії. Коротко доповім. Західна видаткова частини бюджету громади збільшується в цілому на 21 млн 414 тисяч двісті дві в тому числі зменшується управлінню соціального захисту за рахунок пенсії студентів з обласного бюджету на проведення заходів із соціального відновлення осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей на 124 двадцять чотири тисячі гривень, і відповідно збільшується в цілому на 21 млн 538 п'ятсот тисяч з яких. За рахунок іншої субвенції з обласного бюджету на проведення санітарно-курортного оздоровлення окремих категорій громадян на 35 тисяч і спрямовується управління соціального захисту населення міської ради. Також за рахунок субвенції з обласного бюджету на здійснення природоохоронних заходів на суму млн грн, гривень, про які тільки шестерміхалович говорив для капітолого сервіс на технологічного обладнання. За рахунок пенсії субвенції з бюджету громада селищної територіальної громади на 40 тисяч гривень для Маргородського центру первинної медико-санітарної допомоги. І також за рахунок перевиконання планових показників дохідної частини загального фонду у громад у бюджету громади на загальну суму 1 мільйон 463 тисячі 952 гривні, з них по податку на доходи фізичних доходи з фізичних осіб 1 мільйон гривень і по частині чистого прибутку комунальних підприємств на 463 шістдесят тисячі пів Дане перевиконання планується спрямувати фінансовому правлінню міської ради на надання субвенцій з бюджету громади на реалізацію наступних програм. Програма протидії та профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку в громаді в обсязі 1 млн 190 дев'яносто тисяч гривень, а саме на городському районному відділу поліції для встановлення відпускових вузлів, інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики, і також на програму розвитку цивільного захисту громад. Мади в обсязі 273 тисячі, а саме підрозділом нашому загону ДСНС, з яких 190 тисяч для придбання форманого одягу і 83 тисячі на придбання пально-масильних матеріалів. Запитання, будь ласка. Якщо у когось будуть запитання, по програмах там ще тоді розпадемося. Якщо немає зараз, дякую. Переходимо до наступне про наступне про завершення. Програми будівництва, реконструкції, модернізації та Михайлович. ремонту. цій програмі виносяться переходів коштів внутрі програми. Знімається з першого пункту 280 тисяч, додається третій пункт 200 тисяч і додається в четвертий пункт 80 тисяч. Це знімається з укриття з 10-го садика 280 тисяч. Воно завершено вже це там залишилися кошти. І розподіляється на майданчик. Реабілітаційного центру і на медицину сервеційну. І... Ну, це те, що не додали. Да, на, міську, на, міську, на минулому да. засіданні сесії не вистачило просто коштів. Так, це да, для завершення цих об'єктів, щоб вони вже були завершені цього році. Є запитання зараз? Немає. Наступне. Про надання згоди на організацію співробітництва з великосрочною сільською тергромадою. Даним проектом рішення передбачено надати згоду на організацію співробітництва між Мироською міською територіальною громадою і Великосороченською територіальною громадою в формі надання головних повноважень в сфері надання соціальних послуг. Дане рішення розглядалося на двох комісіях, питань не було. Ясно. Є зараз питання. Наступне питання про внесення змін е, про затвердження списку присяжних російським міського суду. Проведе, Я доповідаю це питання. Виникла необхідність актуалізувати список присяжних. Дві особина змінюють місце роботи, стають посадовими особами і організамодобування. З державними службовами відповідно вони не можуть бути прикрасними, тому надані він пропонує вести дві особи, коли думати, відповідно суд. Прошу підтримати. У мене питання, що це не адреса проживання, не наша територіальна громада. Але фактично він тут проживає. Я зрозумію, що фактично він тут, але просто що це. це ніяких там наслідків від цього не буде. Що... Мають право, не мають право. Звертали увагу. Уточні, Стерій Ну якби уточнили до початку сесії, щоб питань не було Є запитання? Немає, дякую. Наступне про приймання майна по проєкту Говерла. В даному проєкті пропонується прийняти до комунальної власності на баланс управління комунальних ресурсів майно, яке отримали по проекту говорила, а саме пересувна освітлювальна вежа, і передати наступним пунктам теплову сервісу комунальному підприємству. Є запитання? Немає про прийняття майна по проекту МОМ, тоді я торгівлю людьми та надія допомоги вразловим групам населення. Шановні колеги, даним проєктом рішення передбачено на баланс народської міської гальної громади по проєкту МОМ обладнання, яке ви бачите на екрані подписку. Це на майданчик центру реабілітації дітей інвалідів. Він вже встановлений, можна піти подивитися. Так, це все обладнання. Є запитання? Наступне про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Майорської міської тергромади окремо індивідуального визначеного майна. Все, що у нас тут. Аналогічний практично проект рішення, значить, міністерство соціальної політики брало участь у проєкті про ООН. І обладнання, яке на сьогоднішній день було ну, згідно цього проєкту, вони передають на баланс комунальної власності нашої громади. Є запитання? Написано, що там чотири планшети. Планшети. Да, чотири планшети. Чотири планшети з чотири передано вона просто. Да. Є запитання тут? Немає. Продання на прийняття комунальної власності власність міської тергромади дефібрилятора. Даний проєкт рішення з умовленим прийняттям начальником обласної військової адміністрації розпорядження про безоплатну передачу з балансу апарату Полтавської обласної військової адміністрації на тілавтоматичних дефібрилятів, дефібрилятів на баланс територіальних громад для подальшої передачі центру надання адміністративних послуг передається ці дефібрилятори 20 громадам. А чому а що воно хоч таке? Ви мені а, а що воно в центна? Там э, де скупчення людей. А, просто ну, це така умова проекту. Ні, ну все. Я я знімаю своє питання, я, значить, от сам, от, от життя. Є <сум> да. запитання? Немає. Тоді э, дякую, я прошу. Прошу голів фракції визначитись. Пропонується винести 11 питань на розгляд сесії. Одинадцять питань. Прошу визначитись і членів угодженої ради. Хто за? Проти. Утримались. Я так зрозумів, що всі за, тому ми можемо.